Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про дії об'єктів. Давайте розглянемо малюнок. Як ви думаєте, хто на ньому зображений? Так, художниця, яка малює картину. Які саме дії виконує художниця? За допомогою пензля змінює колір полотна. Змінює властивості об'єкта полотно художниця чи ні? Так, однозначно, вона змінює колір полотна. А сама художниця є об'єктом? Звичайно, сама художниця є об'єктом, адже вона має назву і має теж певні властивості. Отже, об'єкт може сам виконувати дії над іншими об'єктами, як у цьому випадку художниця виконує дії над полотном. А також над об'єктом можуть здійснювати дії інші об'єкти. Тобто, якщо подивитися на об'єкт полотно, то над ним здійснює дію об'єкт художниця. Давайте роздивимося ось ці фото. Учені досліджують природу Антарктиди. Чайка летить. Тюлень лежить і кричить. Досліджують, летить, лежить, кричить. Це все дії, які об'єкти виконують. Люди також можуть спеціально створювати об'єкти, які допомагають їм виконувати потрібні дії. Ось роздивімося ось це фото. Як ви думаєте, які дії можна виконувати, застосувавши ці об'єкти? Перший об'єкт – літак. Яку дію виконуємо за допомогою літака? Правильно, кудись летимо. Другий об'єкт – молоток. Яку дію можна виконувати за допомогою об'єкта молоток? Правильно, забивати цвяхи. Третій об'єкт – велосипед. Яку дію можна виконувати за допомогою об'єкта велосипед? Правильно, їхати.
Наступний об'єкт – холодильник. Яку дію можна виконувати за допомогою об'єкта холодильник? Правильно, зберігати продукти. Слідуючий об'єкт – гітара. Яку дію можна виконувати за допомогою гітари? Правильно, грати музику. Ось цей об'єкт – мікроскоп. Яку дію можна виконувати за допомогою мікроскопа? Правильно, роздивлятися дуже маленькі об'єкти. Ось це вага. Для чого призначена вага? Правильно, щоб виконувати дії зі зважування продуктів. І ще один об'єкт – комбайн. Для чого потрібен комбайн? Правильно, для того, щоб збирати урожай зернових. Отже, все це об'єкти, які виготовила людина для того, щоб здійснювати певні дії. Ми ж з вами вивчаємо Scratch. У цій програмі сцена і спрайт є об'єктами, тому що вони мають свої певні властивості, наприклад, ім'я, розмір, колір, положення на сцені, а кожна властивість має своє значення. Наприклад, щоб ознайомитися із властивостями рудого кота, ми можемо зробити наступні дії. Натиснути на ньому праву клавішу мишки, і ми побачимо, які дії можна виконати над даним спрайтом. Можна дублювати, можна експортувати, а можна вилучити. Також над спрайтом можна здійснювати і певні зміни властивостей. Наприклад, можна його перейменувати. Замість спрайт напишемо «Рудий кіт». Можна змінити його розташування на сцені, поставивши відповідні цифри координат. Можна його як показати, так і сховати на сцені. Можна змінити його розмір. Зараз у нього розмір 100%, а давайте ми його зробимо менше, поставимо 50%.
Або, навпаки, зробимо більше, поставимо 150%. А ще можна змінити напрям, в якому він буде рухатися, якщо ми задамо команду рух. Зараз він у напрямку вправо, тобто 90. Якщо ми розвернемо, то він буде в напрямку вліво, мінус 90. А щоб він у нас не стояв на голові, нам потрібно поставити йому перемикач зліва направо. Ось таким чином можна змінювати властивості об'єкта, коли налаштовуєте його. Також змінюватися властивості об'єкта можуть і під час виконання. Так само, як і під час виконання об'єкти можуть виконувати дії. Переміщатися, думати, відбиватися від меж і тому подібне. Наприклад, які дії у нас може виконувати наш спрайт «Рудий кіт»? Переміщатися на 10 кроків, повертати, переходити, переміщатися в певну точку, ковзати і тому подібне. Це все команди руху. Також він може змінювати зовнішній вигляд, наступний образ і так далі. Він може відтворювати якісь звуки, реагувати на певні події, також спрацьовувати внаслідок певних датчиків. Всі дії, які можна виконати над об'єктом спрайтом, над нашим рудим котом, вони погруповані ось тут у певних блоках і є у вигляді команд. А тепер домашнє ваше завдання, те, що ви повинні виконати далі. У вашому підручнику на сторіночці 80, а також продовження 81, є вправа «Працюю за комп'ютером». Пропоную вам уважно її почитати і виконати у середовищі Scratch. Я впевнена, що у вас все вийде. І я вірю у ваші сили. Повірте й ви в себе. До наступної зустрічі і гарного всім настрою та мирного неба!